Друзі, доброго дня! Це суп а л'оньйон, легендарний французький цибулевий суп. Чого легендарний? Бо я думаю, що цю назву е, чув, мабуть, кожен. Але чи спробував такий суп кожен? Не думаю. Е, я стала читати про походження цього супу. І тут існують різні версії. Одні пишуть, що ці, цей суп придумав Людовік п'ятнадцятий. Інші пишуть, що навпаки, це страва саме бідних людей, у яких нічого не було, окрім цибулі. Е, але ж існують різні варіанти цього супу, і можна е, подумати, що якийсь дійсно придумав Людовік п'ятнадцятий, то, тому що іноді суп варять на бульйоні та ще й з додаванням вина. А іноді його варять просто на воді, там одна цибуля та ще й не блендером зроблена в пюре, а просто там плавають кусочки вареного луку, вареної цибулі. Я полюбляю такий середній варіант цього супу. Він на воді, ну, бо, по-перше, я м'ясо просто не їм, а по-друге, і так смачно. Але цибулю я використовую не репчату, а порей. Тобто цибуля порей тут, пара картопель, ну і потім я додаю вершки тридцять три відсотки жирності, і потім зверху тертий сир і сухарики. У Франції я одного разу їла такий суп, і його у ресторанах подають саме в горшику, зверху плаває грінка і на неї такий розплавлений сир. Також там продають такий суп просто на вулицях у стаканчиках. Тобто можете для себе знайти ваш варіант, можете додати вино, можете зробити на бульйоні м'ясному, але основа все ж цибуля. І я думаю, що цибуля порей – це кращий варіант. Розповідаю, як я його варю.
Заливаємо все це гарячою водою, але води е, має бути не дуже багато, щоб суміш була густою. Інакше в нас вийде не суп-пюре, а просто суп, не пюре. Під час готування додавайте свої улюблені спеції. В мене тут суміш там укроп, трошки паприки, трошки там ще якихось спецій. Все туди додаю. Картопля та цибуля вже готові, і тепер час додавати вершки. Скільки, чесно кажучи, я додаю просто на око. Ще буквально три хвилинки можна проварити з вершками, і зараз вже можна спробувати суп на сіль. Якщо її недостатньо, можна додати. Якщо ви ще зовсім ще її не клали, то саме час її додати. І ще одна дія осталася – проблендерити суп, і він буде готовий. Готовий суп треба перетворити на пюре за допомогою блендеру. І робити це треба дуже обережно, бо суп гарячий. Ну і ще така порада, варити такий суп треба в кастрюлі без антипригарного покриття. Бо якщо ви будете блендерити в кастрюлі з антипригарним покриттям, то ви його просто пошкодите. Я саме так одного разу і зробила. І тепер в мене мінус одна кастрюля.